Нам потрібно зробити тонку краєву, залишити довжину, але дуже тонку краєву в нижній потиличній зоні. В верхній частині потилиці нам потрібен об'єм, щоб у нас виходило от таким чином. Сама краєва повинна бути тонкіше. Тобто у нас повинно бути тут об'єм, тут без об'єму, тут без об'єму і тут об'єм. Починаємо з нижньої потиличної зони. І знову відділяємо тут. Пам'ятаєте, ми казали, що ми бажаємо, щоб тут була максимально плоска частина, тонка частина. Що ми зробили? Ми взяли за основу довжину і взяли об'єм. Поєднали, щоб у нас ніде нічого пасмочка на пасмочка не впала. За довше і утворила нам об'єм. Щоб ми знаємо, що коли пасмочка на пасмочка падає, у нас утворюється об'єм. І ліву праву частину ми зробили. Потім ми зробили посередині контроль. От прямо отут все саме довге, що буде тримати нашу форму. От, в принципі, все, що ми бажали, те ми і отримали. Дякую за увагу. До зустрічі!